Всім привіт! Мій позивний Вікінг, я боєць підрозділу Signum. Як тільки повномасштабка почалась, е, одразу пішов в військкомат на другий день, але, на жаль, мене туди, або я скажу навіть це на краще, мене туди не взяли. Е, Відправили в Т Р О, з Т Р О в мене також виникли проблеми, туди також не взяли, не знаю чому. Е, І, в принципі, на третій день повномасштабного вторгнення я вже попав в підрозділ Signum, але він тільки тоді формувався. Е, ну, ми вже через, мабуть, неділю були вже на полігонах, а через наступну неділю ми вже були задіяні в штурмах е, під Київщиною, тобто визволяли Київщину. Далі це вже почалось там Харківщина, Ізюмський напрямок, Соледар, Мазановка, Богданівка, Бахмут. Ну і далі зараз продовжуємо воювати на Бахмутському напрямку. Для мене Signum – це вже як моя друга сім'я, тому що я там з перших днів, з багатьма ми вже дійсно як брати, кажуть побратими, але я б назвав їх вже братами своїми. Майже вся частина підрозділу складається з колишніх добровольців. Ми завжди використовуємо інноваційні технології, це так ураження Б П Л А, це також стосується і розвідувально-штурмових е, діях. Можливо, деякі стандарти НАТО ми перевищуємо, може це буде так сильно сказано, але насправді ті, хто в Сігнумі, вони підтвердять, ті, хто з нами працював, вони також скажуть, що це доволі потужний підрозділ, це маленька сім'я, але робить великі справи. Тут цінується думка кожного, у нас немає такого, що ми когось там гнобимо, або в нас якась армєйщина, совєтщина, такого вже взагалі немає. Саме найголовніше і найперше для цивільного населення, для своїх друзів, які ще цивільні, я їм раджу завжди проходити курси тактичної медицини. Це саме, що потрібно. А друге, ну, звісно, я кажу, до, приєднуйтесь в підрозділ Signum, так як в нас в Signum є групи Б П Л А, групи ударних Б П Л А, є розвідувальна. Ми вже суто фахово їх навчаємо. Там, якщо він хоче бути дронщиком, пілотом, ми його віддаємо нашим еф пі вішникам, нашим розвідувальним Б П Л А, вони його вже більш суто фахово навчають. Якщо людина все ж таки хоче працювати більш в ближньому контакті, розвідувальна діяльність або штурмова діяльність, то вони вже відправляються до нас в групи, і там ми їх більш також фахово навчаємо. Якщо в людини взагалі є якась, наприклад, військова спеціальність, то це ще краще, це ще треш-, трошки полегшує нам роботу, тому що людина хоча б дотична якось, але вона вже знається на військовій справі, техніці, тому, ну, і тому подібне. Ось.